Шалом, це Славко. Що тут відбувається між Кринками і Херсоном, зрозуміти важко, але допомогли трохи російські слівні бачки. На що я ніколи не вірив в Алісу Василісу, завжди був це такий самий гавняний бачок, але нарешті в розвідці не буває непотрібних джерел, нарешті і її прорвало, нарешті і її понесло на компетентність. І ми, зрештою, можемо перевірити її компетентність, бо якщо ви дивитеся за роликами, то ви бачили отут от рух, запис, може 18, може раніше запис парому з якоюсь машиною типу багі, як це сказати, тереновим автомобілем. Бачили надувні човни, бачили цю ТЕЦ, бачили, вони пливуть сюди, от пливуть на лівий берег, і ми тут сперечалися, чи видно одну з високих будівель Олешок з берега. Ну, моя рідня каже, що не видно, а я кажу, що видно, бо я свіжим оком, вона мені ввижалася. А тут, коли вони повертаються на правий берег, то видна ТЕЦ Херсонська. Отут от є Херсонська ТЕЦ, і вони десь тут от шниряються, вони, кацапи це називають Антонівським островом. І ця Аліса Василіса підтверджувала, що караван човнів дійсно був на днях. Кілька днів тому була ротація, вивозили поранених, привозили нових. Десь тут вона, щось вона тут ляпала. А от, 13-14 октября перебросить до 80 человек на 16 лодках. Це, ймовірно, те, що бачили в записах іноземці і вважали це переправою в бік, от сюди, от, в бік Піщані, ну, вздовж залізничного мосту, де річка Конка. Ясно, що це не так. Потім вони помітили в Панятовці розміщення українських мінометів з українських, з 30, вона, з кого тут вона пише, з 35-ї бригади морської піхоти. Власне, отут от вони розміщені. Потім сьогодні всі говорять за атаку на Кринки. Захід уже намалював, ну це от удари, що цікаво, якщо українці відбили, то по кому замовляли сюди от авіаудари росіяни, виникає питання. Ну це ще гіпотеза, її треба перевірити, це навіть не теорія, що от сюди от уже піднялися на вищий берег, на лівий. Ось, власне, вже малюють такі красиві схеми з діями української групи вздовж залізничного мосту і в Кринках. Ну, в Кринках ми з Асією були, ми там добре знаємо це місце. Тут от якраз ми тут, в принципі, і лазили зараз. Де тут наші Кринки?
Ну и скажи, что в музее кого-то.
Ну, да, там музей Остапа Вишні ми були. Ну, я так зараз вам зразу і оце Остапа Вишнього нашого не знайду комплекс. Бо тут, бачите, суцільні теплиці. Тут так і хочеться перевести карту на кілька кілометрів на південь і показати чиїсь інші теплиці, але я не можу, конспірація не дозволяє. Так от, поки що Ми бачимо три спроби. Наскільки це все можливо, не ясно. Я вам поясню чому. Тому що це могла бути ротація, це могла бути розвідка боєм. Ми ще не бачили, які ознаки нам слід шукати. Нам слід буде шукати важку бронетехніку. Не забувайте, що були створені дві бригади морської піхоти під ці справи. Навесні 23-го року були, ось тут уже є в другому ешелоні 37-38 бригади були створені навесні 23-го року. І якщо ми будемо шукати їхні вікми, то там є Кірпі, є Хамві. Якщо оця вся техніка, це от Excalibur Arms Т-72. Якщо вся оця техніка з'явиться... Так, кудись я не туди відступив, ну добре, прикриємо. Якщо вся оця легка техніка з'явиться, то можна буде говорити за перехід значними силами. Поки що мене цікавить прикриття. То, що ми бачили, 406-та артилерійська бригада морської піхоти. Ну, ми бачимо дві бригади старіших. Одна була сильні втрати понесла, відновлена в Маріуполі, дві нових бригади морської піхоти. Територіальні бригади. Тут 406-та, ви знаєте, що вона на буксируємом МСТА-Б, гіацинти в неї, М777 противника, що цікаво, можуть зіткнутися з артилерією противника. Восьмий полк – це ті, що з 36-ї бригади морської піхоти, це ті, що зрадили і не вийшли з Криму, це рештки українського формування. Восьмий артилерійський полк – це рештки 406-ї бригади артилерійської морської піхоти. Це от зрадники, які лишилися в Криму, предпочли російську пенсію воєнну. Оцей восьмий артилерійський полк – це полк артилерії Чорноморського флоту. І 227-ма артилерійська бригада, теж МСТА-Б, МСТА-С, власне, РСЗО побачив. В принципі, сили, ви бачите те, що в вересні перекидали 61-ша бригада морської піхоти, 80-та мотострілецька, 127-ма розвідувальна, 74-та мотострілецька бригада, 55-та мотострілецька, 205-та. Це страшні назви. Ну, 205-ту ми всі пам'ятаємо, вона вже була бита, кроме під Херсоном не один раз ми розказували за її сумну долю. Отака от ситуація. Як ви бачите, що росіяни зосередили великі сили, вони серйозно ставилися до можливості української операції, до переходу на ширшому фронті. Ну, чому козачі лагеря, в принципі, ясно. Сюди от Кринки, Кринки, тому що є сподівання, вони хочуть широко, чи отак от обходити ширшим фронтом.
На маячку. Чи сюдою теж операція? Ну, я просто задум цієї операції розумію, але я би сказав за підкову російської оборони навколо цих місць, що і росіяни дооцінювали, що важить не тільки те, що ти робиш правильно, але важить, що це правильно треба робити вчасно. І якщо будуть якісь новини з розвитку ситуації, то завтра, післязавтра ми дізнаємося, чи була це очікувана операція більшого масштабу, чи це операція з чергової розвідки боєм, яких тут багато було на Дніпрі. Не забуваємо, що українці активно діють вздовж лівого берега. Також нагадаю, що в Україні було 4 мостових полки. 47, 48, 210, 88, і кожен по два мости мав, і можна 8 таких річок, як правильно казали фахівці, старі, що за радянських часів ми могли 8 таких річок сфорсувати, поставити 8 мостів силами цих 4 полків. Ну, невідомо, що з цими 4 полками наразі робиться, але рано ще говорити. Тут питали за авіацію, але не забувайте такі деталі, що врізали по двох аеродромах бойових вертольотів, з великі втрати, там з пошкодженими втрати ще більше, ніж нам говорили. Вдарили по штурмовиках, був збитий ще один штурмовик. Вважається, що українці наразі мають локальне превосходство в воздухі завдяки дронам. Це не моя думка, не я її сказав, але я її почув і з усім бажанням я вам її переповідаю, що нібито в кои-то веки українці завдяки дронам мають локальну перевагу, бо ви бачите, що і росіяни панікують, що по кожному выдвигающейся артсистемы интересной 152-миллиметровой сразу работают несколько українських дронів, що російські арт-дивізіони погано, в принципі, прикрити антидроновими ротами. Це був вопль їхнього голоса Мара, вопль їхнього якогось добровольця. Ну, да, голос Амара, ви слышите крик. Ну, от, власне, ми цей крик почули, і з цих висновків, з купи оцих от дрібних висновків, хтось зробив висновок, що українці мають наразі локальну перевагу в повітрі. Ну, принаймні, українські дрони, кажуть росіяни, оперують до 30 кілометрів глибину оборони противника достатньо успішно. Отак от це відбувається. Ну що ж, не будемо рано ще, правильно казали, рано ще покладати якісь надії на те, що ми побачили групу човнів отут от на Дніпрі і побачили один паром з автомобілем. Це ще не переправа. Як тільки ми побачимо більше паромів, більше бойової техніки, я вже вам казав, пуми, як тільки ми побачимо ошкоші, як тільки ми побачимо пуми, я тут зразу можете радіти, можете говорити, що все, що такі операції відбуваються. От такі от новини. Бай, лайкайте, поширюйте, будемо вдячні вам за належну оцінку нашої засобів праці.